Традиційно напередодні Великодня українці готують різноманітні смачні страви, випікають духмяні запашні паски та розписують барвисті писанки. Привіт! Сьогодні ми із задоволенням представимо продукцію до великоднього столу, яку щороку готуємо у нашому кондитерському цеху. Паски з цікавим яскравим декором, на українську тематику, сирні паски, італійські панетони, горішки, грибочки, цукрове печиво з глазур'ю, рогалик з повидлом, цукрове печиво з корицею, а також імбірні прянички на дитячу тематику. А детальніше сьогодні ми розглянемо нашу паску. Більшість наших клієнтів після дегустації коровая відмічали схожість коровайного тіста на пасхальний хліб. Це дійсно так, наш коровай та пасха схожі. Свою пасху ми печемо на молоці, яйцях, маслі, борошно вищого гатунку, цукор, суміші родзинок та цукатів. Ви тільки подивіться, як гарно піднявся хліб, який пористий м'якіш, а як духмяно пахне паска. Ви також неодмінно зможете це відчути. А щоб надати нашій пасочці більш довершеного вигляду, давайте разом запакуємо її у коробочку. Звичайно, невід'ємним атрибутом Великодня є домашні горішки. У нашому асортименті є і горішки, і грибочки, і різне цукрове печиво. А детальніше про горішки ми розказували в одному із попередніх наших відео. Там ми розказували, яке тісто використовуємо і яку начинку обрали для них. Тому запрошуємо до перегляду. Відмітимо також імбірні прянички на дитячу тематику. Це яєчка, зайчики, цеплятка, півнички, смішні вушка. Такі прянички обов'язково порадують ваших діток і подарують вам море приємних посмішок. Окремо ми формуємо набори, в яких наявний весь асортимент нашого печива. І має вигляд він ось такого екрану.
Вся наша продукція буде у вільному продажі безпосередньо перед святом, але, звичайно, найкращим варіантом буде попереднє замовлення, тому що деякі позиції ми випікаємо в обмеженій кількості. Готуючись до свята, цей огляд стане у нагоді тим, хто хоче купити все в одному місці, не навантажуючи себе зайвими турботами, щоб приділити час найціннішому своїм близьким та рідним. І це буде найкраща інвестиція.
Эй, отлично. Поворачивай. Я еще третий на чемпиона.
Зі святом!